Доброго ранку, шановні колеги. Ой, сьогодні дуже гарний день. І дуже і гарний, і сумний, і два в одному. Сумний, бо спогади важкі, а гарний, бо сьогодні у моєї мами був би день народження очередний. Вона мені привила любов до голубів. Колись принесла мені. От сьогодні салют із голубів, мама. Для тебе. Гарний день. Птичка линяє, але летить. Тріщить, розігрується. Починають підніматися. Ті, що постарші, йдуть вверх, менші випадають чи залиняні. Бережіть батьків, бережіть маму. Гарного дня всім, всього самого найкращого. Мама, салют для тебе.